Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні напросилась тема, про що попереджає кавова гуща. Видно, має що сказати. Тож давайте роздивлятись. Може, про кого попереджає. Ну, мені так напросилась, я так і не пишу назву, але розумієте собі. Так, ну, давайте. Давайте, от дійсно, я так боялась розкривати цю філіжанку. Знаєте, от, ну, я не знаю, зараз багато чого боїшся, і е, погані новини взагалі не хочеться озвучувати і бачити, і знати про них. Але, знаєте, тут бачу, що щось хороше хочу вам сказати. І тут робота соціум, ця сторона, і показує мені от злиття двох людей. І не просто так люди зустрічаються, не просто так вони починають спілкуватись. Це, от, знаєте, як не випадкова випадковість, отак воно виглядає. Коли, ну, от просто бачу, що без втручання вищих сил тут взагалі нічого не відбудеться. Люди, які мали б вже давно-давно зустрітись і спілкуватись, і бути разом. Але, от знаєте, весь час їх як відводило один від одного. Тут втручались різні люди, як, знаєте, на себе перетягували увагу. Люди, які, ну, ну, якщо так брати, пусті для цих людей, але е, нічого такого пустого на всі сто відсотків не буває. Люди, які були е, вчителями цим двом, і які е, після е, спілкування з тими людьми, оця зустріч, вона буде більш такою міцною і без, знаєте, без всякого, ну, коли люди сумніваються, коли вони починають через якісь дурниці сперечатись, коли оце характерами міряються. Так як тут вже було спілкування з тими людьми, які на себе забирали увагу, от як прокачали цих двох, тепер ця зустріч, вона буде без, без зайвих витрат часу. Так тут показано. Далі.
Дивлюсь. Зустріч два чоловіки. І е, теж вона не просто так, ця зустріч. Е, спочатку один з цих чоловіків поспілкувався з жінкою, е, була дуже важлива розмова, були якісь там, ну, як знаєте, було щось обговорене, і жінка сказала про те, що треба завершити, яку тему треба закрити. Але тут той чоловік, який буде пере-, перевіряти її слова. І він буде спілкуватись з чоловіком, який насправді, от знаєте, ну, наприклад, наприклад, за рівнем своїх знань набагато менший, ніж та жінка, яка от, від якої була розмова. Але е, він, ну, це, як знаєте, це більш давній знайомий, і до нього, ну, нібито от більше довіри. Хочу перевірити. Ну, хай перевіряє, тож, тож вже таке. Але йому б дослухатись до того, що каже ця жінка. І в нього буде можливість зрозуміти, що до її слів треба дослухатись без всіляких перевірок, що їй можна довіряти, що тому, що вона каже, не просто треба довіряти, а це як дороговкази для нього. Далі, про що попереджає? Про сни. Звертайте увагу на свої сни. Вони... Угу. Так, для когось, більше для когось з жінок. Якийсь сон вам присниться, який вам як межу вкаже. Ну, наприклад, про якусь людину, з якою треба обмежувати спілкування або обмежувати свої думки стосовно цієї людини, не байдуже, байдуже які. Погані, хороші думки, вам треба їх, ну, як знаєте, скоротити. І будьте готові, бо до вас як ведуть нову людину в спілкування з вами. Тому і будуть ці всі обмеження, бо вам треба буде спілкуватись з зовсім іншою людиною. Це, як знаєте, щоб ви не відволікались отак тут. Так, для когось ви, ви завершуєте якусь справу, більш як вдома щось завершуєте, закриваєте. І у вас одразу відкривається можливість для зовсім нового простору, нової справи, і це тільки на краще вам. Ну, наприклад, вам треба щось довести до кінця і не буде простоїв. Це, знаєте, як ви собі, може, кажете, що це закінчу і що я далі буду робити. Повірте, у вас дуже так, ну, багато буде цікавої розмови. Роз, ну і розмови, я так розумію, теж це щось не просто ж так обмовилась. Цікавої роботи хотіла сказати, а бачите, а тепер бачу, дійсно, через розмову якась робота до вас прийде, чимсь ви будете зайняті. Ну, наприклад, ви з кимсь поспілкувались, людина, ну, як через розмову вам дає підказку, що і як ви можете далі зробити. Неважливо в чим. Може вдома, може там в своєму житті, може це ви працюєте вдома, там вже там в кожного своє. І не бійтесь, завершуйте, не затягуйте, бо вам вже час займатися тим чимсь новим. Угу. Так, далі, що тут ще, про що ще? Л, Р і е, е, переповнене почуттями серце чоловіка. Бачить жінку і, знаєте, <laughs> у нього ніби очі в сердечка перетворюються. Ну, тут пов'язується життя. Може, А, Р, У ще літеру бачу. Літер англійський В, П. Угу. Літера Н. Схоже на літеру К, але, ну так, знаєте, не на всі сто відсотків під питанням літера К. Може бути таке, що там, ну, наприклад, до вас буде наближатись людина на літеру К, але під питанням, чи ця людина вам потрібна для особистого життя. Угу. Далі. Літери В, П от до цієї ситуації є і наші, не тільки англійські. Все, <laughs> не дивлюсь туди більше. Далі дивлюсь.
Так, в перспективу показують зустріч дві людини через конкретну якусь справу, де треба буде сплачувати грошима. Наприклад, з майстром якимсь будете зустрічатись, або це ви той майстер, з яким буде замовник зустрічатись. Такі справи. Угу. Домовляйтесь одразу про гроші, бо щось там може навіть змінюватись потім. Це, наприклад, якщо договір якийсь треба підписувати, підписуйте його. Не кажіть, що а потім, потім оформимо. Ні, робіть все завчасно. Угу. І попереджають про чоловіка когось з вас. Це як новий ваш знайомий, з яким, може, вже і спілкуєтесь, який має мрію, що вас як на руках понесе до себе <laughs> додому. Ну, тут як, знаєте, хочу сім'ю. Отак тут показано. Показано, що людина з таким, ну, ми всі з, не, з непростими характерами, але з ним можна вміти спілкуватись. Він, знаєте, з тих чоловіків, які полюбляють, коли нахваляють його, коли лестощі якісь. Тобто ви можете підібрати ключа до спілкування з цим чоловіком. І його не настрой, його запальний характер можна легко, знаєте, так, ну, приглушити. Просто от тим, як з ним спілкуєтесь. Взагалі показаний такий дуже хазяйновитий, такий, який, знаєте, і по магазинах побігає, принесе сумки з продуктами, і такий, який вміє сам щось зготувати. Ну, взагалі такий, знаєте, чоловік не, не з тих любить, на дивані дуже любить, повірте, от показано, але коли треба, встане з того дивану і зробить все, що треба. З руками, отак. І не тільки, може, там по магазинах, він і, і цвях вбивати вміє, і там, що там треба ще з чоловічої роботи, вміє все робити. Такий цікавий. Але і побалакати дуже любить, пофілософствувати. Ну, це насправді, це, я так розумію, що багато хто з чоловіків це любить, нічого, хай балакає. Так.
І ось тут попереджає про те, що показаний мені чоловік, який, я так розумію, щось наобіцяв вам зробити, але щось в нього як затягується, він не від-, не відмовляється, а це просто як не можу зробити вчасно, отак тут більш. Е, ну, тут не показано, що людина хоче обманути, що щось таке, ні. Просто щось в нього не виходить вчасно, щось, щось пішло не так, я не можу зрозуміти, що саме. Може, не розрах-, не розрахував свій час. Може, ще якось, ну, зараз багато чого може заважати, тому щоб все вчасно робити. Тут вже просто послухайте людину і домовляйтесь там собі далі. Так, далі дивимось. Ой, та тут про все ж таки, дівчата, про те, що хтось бачить з вами свою тиху гавань, хоче з вами будувати сімейні стосунки. Тут показано, коли чоловік каже собі, що все, ну, ну що тут, кого мені ще шукати далі, якщо ось вона, я її вже бачу, для, на, на руках вас несе собі далі по життю. Ну, слухайте, це класно. Я дуже боялась, що щось таке дуже погане побачу. Мгм. Для когось показує, показує мені, що принесе додому свою наречену, але не бачу, щоб він її з ким знайомив. Я так розумію, що батьків вже нема в живих. І, слухайте, а такий наречений, що буде якась жінка тут лікті кусати собі, що він дістався інший. Такий, на якого закидають оком дівчата. Але мені не показаний такий, що буде десь там бігати від вас, ні. Показаний, що так вам дивиться в очі, що тільки вас і бачить. Але, дівчата, теж показано, що не розчиняйтесь в ньому, будьте цікавою самій собі і для нього теж. Ви мені показані як така, знаєте, жінка, яка дуже якоюсь там діяльністю своєю займається, яка десь ви весь час от зайняті. Оце йому дуже подобається в вас, що ви така Жінка не просто там сидите вдома і нічого не знаєте про цей світ, і тільки кастрюлі і знаєте. Ні. Тут показана жінка, яка от, ну, і працює, і, може, чимсь своїм там займаєтесь, своєю якоюсь діяльністю. Тобто ви, на вас багато очей дивляться. От ви як, ну, в якихось там своїх колах, ви така людина, яку знають і до якої дослухаються. От він пишається вами. То хай воно так і далі буде. Угу. Я не знаю, де це мені так показують, але показують, що гололід буде сходити, буде легше пересуватись, і ви вже зможете щось там собі далі планувати, ну, свої пересування. Бо для когось тут показано, що ви як відклали трошки е, свої дії через те, що складно ходити. І десь вам треба буде як передомовлятись через зміну погоди. Так, далі. Показують, що буде ображатись на вас. Я не можу зрозуміти, чи це чоловік, чи жінка. Худорлява людина. Здається, що жінка. З сумочкою. Довгий одяг показаний. Десь іде і десь, знаєте, ображається через, більше через те, що ви з нею не хочете десь іти. А вам дійсно треба залишитись там, де ви є. І для вас це більшу вдачу дає. Тож не звертайте увагу на її образу, бо щось там, знаєте, є таке хитре в тому, що вона хотіла б разом з вами зробити. Робіть так, як ви відчуваєте. Ваша інтуїція вам дуже добре підказує. От дослухайтесь до своєї інтуїції.
Так. Ну, хтось тут як намагаєтесь, як, може, перші кроки якісь робите, щось тут фізичні, якісь чи вправи, чи що там. Щось ви таке з собою починаєте робити. Каже, що не зупиняйся, просто новою людиною будеш. Угу. Ну і все. На цьому закриваю філіжанку. Всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня і гарних подій. Бережіть себе обов'язково і любіть себе, поважайте себе, цінуйте себе. Це все важливо. І давайте зустрінемось в наступних відео. Всім пока!